Отримали міні-полірувальні машинки. Небагато, всього 5 штук, але це перевірені машинки по невеликій ціні.
В кейсах якихось вони.
Давайте любий достаємо. Ось такий кейс. Ну, саме цікаве, це що знаходиться в цьому кейсі. Собственно, розпаковочка на ваших очах, друзі. Боже, що тут? Не знаю. Що тут у нас? Що тут у нас? Хоч би не впало нічого. Так, давайте подивимося, що це в нас. Ага, ключики і інструкція якась. Якісь невеличкі кружочки. Видно, якісно вироблені. І жорсткі, я дивлюся, і середньо. Такі цікаві, цікаві. Так, ідемо далі. Перехідник це до цієї машинки, це виходить заміна ексцентрика. Другий ход ексцентрика буде. З цим я розібрався вже. Ну, я це і знав, да? Два акумулятора. Це дуже чудово, зарядний пристрій. А вона вагома, я тобі скажу, вагома. Ця машиночка вагома.
Ух ти.
Ти що, апаратіще, да?
Цікаво. Ага.
Давай візьмемо якийсь акумулятор. Наш показати людям все. Опа, да? Все, чи що? Яким воно? А це в нас скорость. Ось я зажав, да, на нулі. І ось вам скорость. Та ти що? <laughs>
Клас.
Індикатор де раз зеленим. 12 вольт, 80 Вт, 2,5 оберти від 2500 до 6000. Коротше, треба розбиратися. Два акумулятора. Ціна такого набору цього кейсу коштує 5000 гривень, друзі. 5 штук є в наявності. До цього вони в нас були. Люди задоволені, маляра, поліровщики, точечна поліровочка. Тобто це вже більш якісна кутова полірувальна міні-машинка. 5000 гривень ось такий набір з двома акумуляторами, зарядним пристроєм. І що саме цікаве, друзі, міняємо ход ексцентрика. Ось є доповнення, міняєте цю серцевинку, і у вас вже ну, міняється вже ексцентрик. Дякую за увагу. Кому потрібно, дзвонимо. Номер телефона буде нижче під цим відео.